Хвиля масових обшуків та затримань накрила майже кожен куточок України. Обшукують найбагатших. І зараз ми не про суддів, прокурорів чи депутатів. Ми про лікарів. Адже представники МСЕК побили усі рекорди. Черга дійшла і до Львова, де лікарі стали не винятком та теж мали декілька мільйонів, перепрошую, скелетів у шафі. Ледь не проговорилася. А про мільйони та щедрі подарунки посадовців розкаже наша Анастасія Гаврилова.
МСЕК посипалася як картковий будиночок. Обшуки в усіх регіонах. Після рішення ер ен бе о про ліквідацію комісії прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, перед тим, як з чистою душею відпустити посадовців, їх перевірять.
Всі перевірки будуть здійснені в термін не пізніше трьох місяців, тобто доволі оперативно мають бути реалізовані всі ці заходи для того, щоб усунути цю ганьбу, яку ми бачили, яка відбувається в МСЕКах.
Оперативно і дієво. Перевіряють робочі кабінети, оселі і декларації. Так, Де Бе Ер повідомило про підозру заступниці головного лікаря Львівської МСЕК Руслані Іваночко. Її зловили не на фіктивних довідках і не на хабарі. Увагу Де Бе Ер привернула саме декларація лікарки за дві тисячі двадцять третій рік. Сама бідна й нещасна, а ось родичі ще ті багатії, які є власниками новеньких авто.
Зокрема, вона не вказала у декларації за дві тисячі двадцять третій рік, що користується оформленими на родичів автомобілями бі ем ве ікс п'ять дві тисячі двадцять першого року та Mercedes джі ел і дві тисячі двадцять третього року. Загальна вартість машин складає майже шість мільйонів гривень, а також орендує місце у паркінгу, розташованому в її домі.
Так, дійсно, у декларації Іваночко зазначила дві автівки дві тисячі двадцять першого року, власниками яких є її чоловік. Але шокувало мене зовсім не це, а подарунки, які отримала Руслана Богданівна. Це просто шедевр.
Джерело доходу Качмарик Бойсен Леся Петрівна. Подарунок у негрошовій формі три мільйона чотириста тридцять вісім тисяч тридцять три гривні та двадцять дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят сім гривень.
Оце так наколядувала на три з половиною лями. До речі, Леся Петрівна, яка розкидається щедрими подарунками, теж лікарка. Працює педіатром в приватних клініках. Та я до цього навіть не підозрювала, що це настільки прибуткова професія. Ким Леся Петрівна доводиться Руслані Іваночко, поки невідомо. Але, схоже, вони ну дуже близькі. Тож поки слідство перевіряє, чи причетна підозрювана до необґрунтованих рішень щодо надання груп інвалідності, обшуки не оминули і її керівника, який очолює Львівську МСЕК.
Володимир Решота головує там вже двадцять п'ять років. Стаж роботи говорить сам за себе. Пан Володимир очолив трійку найзаможніших начальників обласних МСЕК по всій Україні. Декларація в нього теж нічогенька. Зарплата майже в півмільйона за рік, пенсія під двісті тисяч, а далі найцікавіше. Володимир Решота у минулому році придбав чергову квартиру у Львові. Ну, майже придбав. Житло дісталося на підставі договору про переведення боргу – три мільйони дев'ятсот тисяч гривень від громадянина Івана Думича. Чим заборгував? Невідомо, а ось розплатився перед лікарем квартиркою у вісімдесят квадратних метрів. Цікава схема, погодьтеся. Обшуки ще тривають і вдома, і на робочих місцях посадовців, але, як бачимо, першими посипалися схеми заступниці львівської МСЕК, а Решота, схоже, навчився робити все начебто за законом, щоб не палитися. Після пані Крупи, яка викидувала півмільйона з вікна, я думала, дно вже пробито. Але ні, наживалися посадовці не лише на ухилянтах, а й на воїнах. Ось так прославилася керівниця МСЕК та депутатка міської ради Кіровоградщини Ірина Корнілова.
За матеріалами справи посадовиця вимагала дві тисячі доларів США від пораненого воїна Зе Ес У за пожиттєве встановлення йому другої групи інвалідності.
Український захисник отримав тяжке поранення у ході боїв за Часів Яр навесні дві тисячі двадцять третього року.
Оперативники С Б У затримали її під час одержання нею всієї суми неправомірної вигоди та повідомили їй про підозру за частиною першої статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України. Це отримання обіцянки та неправомірної вигоди посадовою особою.
Збагачення за кордонами людяності. Навіть не знаю, як коментувати. Наразі триває досудове розслідування, а загрожує посадовиці до десяти років позбавлення волі. Виходить, дві тисячі доларів за те, щоб воїн зі справжньою інвалідністю отримав цей статус, а ось з ухилянтів за фейкові інвалідності вже інший лікар з Кіровоградщини вимагав п'ять тисяч доларів.
Лікар В Л К при одному з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки вимагав та отримав п'ять тисяч доларів хабаря від місцевого мешканця за видачу висновку про непридатність до військової служби.
Сусідня Дніпропетровська область теж відзначилася. Банальна схема й класичний термін – до восьми років позбавлення волі.
Завідувачка відділення одного з медичних закладів обласного центру вимагала гроші за оформлення висновку МСЕК про надання групи інвалідності двадцятидев'ятирічній жінці. Отримавши таку довідку, військовозобов'язаний брат пацієнтки міг оформити відстрочку від мобілізації.
Друга група інвалідності жінці обійшлася б від п'яти до десяти тисяч доларів. На цьому б мені хотілося закінчити назавжди, але відчуваю, що ще буде.
Офіс Генерального прокурора у координації з Державним бюро розслідувань та Службою безпеки України продовжує комплексні заходи із викорінення корупції у МСЕК та органах прокуратури.
У правоохоронників залишилося ще два місяці для перевірок та викриттів МСЕК. Шановні глядачі, а як ви думаєте, чи достатньо цього часу для того, аби перевірити усіх? І чи отримає хтось з підозрюваних реальний термін? Чекаємо на ваші відповіді в коментарях.